Рідні загиблих воїнів зустрілися з управлінцями. Круглий стіл відбувся за ініціативи дружин та матерів військових. На зустрічі, яка відбулася в міській раді 18 березня, окрім міського голови, були присутні керівники профільних управлінь. На нараді розглянули питання, які стосуються будівництва меморіального комплексу в місті, благоустрою військового сектору кладовища, зразків пам'ятних надгробків, перенесення еспланади пам'яті, питань медицини, освіти та інше. Всього було винесено на обговорення 11 питань.
Останній раз ми в такому форматі великому з рідними зустрічались десь приблизно 1,5-2 роки назад. Тоді ми вирішували питання затвердження єдиного зразку пам'ятного знаку на військовому секторі. Ну і якось так, у нас є група в Вайбері з рідними, такі якісь нагальні питання там оперативно ми вирішуємо в цій групі. Ну, але от останнім часом і в законодавстві виявилось де багато змін і стосовно медицини, і стосовно освіти, і дітей загиблих, і якогось забезпечення рідних. Тому багато питань виникають, тому ми вирішили таку створити одну зустріч велику, запросити всіх рідних і розглянути такі питання, які, ну, турбують рідних. Було надано багато доручень нашим профільним спеціалістам. Ну і таке болюче питання, таке нагальне, яке в нас довгий час залишається невирішеним, це уніфіковані зразки пам'ятного знаку на нашому військовому секторі, тому що деякі рідні хочуть, щоб це було затверджені зразки такі уніфікованого пам'ятника, козацький крест або там у вигляді хвилі такої морської. А деякі рідні, вони напроти дуже хочуть, щоб це був такий власний такий якийсь зразок пам'ятника. Тому, ну, не можемо, влада не може якось наполягати на цьому, що буде саме такий там зразок або інший, тому що таке, ну, тут болюче для кожної родини це питання. Ну, я думаю, що по цьому саме питанню, по пам'ятникам ми ще будемо зустрічатись.
Під час зустрічі рідні загиблих військових могли почути відповідь на хвилюючі питання та внести свої пропозиції. Матір воїна вказала на необхідність в місті звучання загальнонаціональної хвилини мовчання, а дружина загиблого захисника запропонувала провести акцію із встановленням куточків пам'яті.
Кожен раз, коли всі проходять поховання, мене найбільше це турбувало, що ніхто під час хвилини мовчання у місті не дотримується цього раз. І також я часто ходжу в АТБ, і там теж мене оці два таких місця, де я дійсно зрозуміла, що зупиняєшся, а люди навіть ще так дивляться з презрінням на тебе. І я дуже щаслива, що сьогодні це питання піднялося і воно піде в життя. І мені дуже хочеться звернутися до всіх жителів міста Южного. Будь ласка, наші діти загинули, вони достойні того, щоб ми на день один раз, одну хвилину віддали для наших воїнів хвилиною мовчання.
Це про велику систему пам'ятування. Треба з маленького дітей вчити, що ця війна йде і пройшла не просто так, що хтось там десь колись воював. Ні, це треба людей привчати, людям нагадувати, поясняти, показувати. І ось такі маленькі якісь акції, це не треба там робити якісь грандіозні, геніальні чи якісь коштовні речі. Це може бути маленька акція, ті ж таблички в великих містах, маленьких містах багато скверів, багато гарних парків. І на лавочці це маленька табличка, на якій просто написано, що тут міг сидіти той, хто віддав за тебе життя. Кафешки, ресторани роблять столи пам'яті. На столах теж чіпляють маленькі таблички, кажуть, тут міг пити каву той, хто віддав за тебе життя, той, хто воював. Це велика робота. Ми не хочемо перетворювати місто на якесь таке пасмурне кладовище, нагадувати кожен день. Ні, це може бути такі маленькі якісь згадки, щоб люди не забували і не розслаблялися.
По поводу переносу еспланади, я вважаю, що це таке саме із важніших, тому що було кілька варіантів. Ну, це що біля Олімпу дійсно саме найкраще. Ну, я, наприклад, мене цікавило питання, вже 9 місяців, як перейменували вулицю Цвітаєва, а це була ініціатива обласної адміністрації воєнної, але за 9 місяців так не знайшлось меценатів на таблички.
Озвучені проблемні питання на нараді управлінцям доручено опрацювати. Більше про зустріч дивіться в програмі «Розширена нарада».
З підвалу в нове приміщення. Центр надання соціальних послуг залишає старий підвал. За адресою Миру 16 служба працювала майже 25 років. Умови в цьому приміщенні вкрай незадовільні. Стіни в плісняві, підлога провалюється. Ситуація обтяжується тим, що соціальна служба працює з вразливими верствами населення. Люди з фізичними обмеженнями не можуть потрапити на прийом через відсутність пандусу.
Дуже давно вже наш центр надання соціальних послуг перебував у Приміщенні напівпідвальному, який не зовсім був пристосований для роботи як людей, так і для прийому громадян. Особливо це стосувалося людей з обмеженими фізичними можливостями. Там технічно неможливо було зробити ні пандусу, ні якогось підйомнику. Тому були нарікання. Так, люди зрозуміли, що десь необхідно було перебувати, але ми все ж таки сподівалися і працювали над тим, щоб якось все ж таки знайшли більш пристосовані приміщення. До того ж, всі заклади соціальної сфери, які обслуговують людей, мають свої певні критерії. І саме основний критерій – це елементи доступності. 98 осіб, якщо я пам'ятаю, знаходиться у відділенні на постійному обслуговуванні відділення догляд вдома. І порядка 4 тисяч в рік приходять людей на будь-яку послугу, або так як наш центр є ще виконавцем програми соціального захисту окремих категорій населення та підтримки окремих категорій населення, то це майже всі, хто звертається опинився в складних життєвих обставинах або всі наші категорії до пам'ятних дат, свят і так далі. Тобто це дуже великий поток людей.
Нове приміщення для Центру надання соціальних послуг розташоване в 4-му мікрорайоні. Воно має пандус та достатню площу для прийому громадян. Передбачені кімнати для юриста, психолога та великі кімнати для відвідувачів.
Соціальна служба виїжджає з підвалу Миру 16, де раніше було податково на Новобілярській 24. Там був центр надання адміністративних послуг спочатку, потім була податкова. Податкова служба виїхала частично, частично сталася в меншому приміщенні, а велике залишила. Тому і нашою громадою було вирішено, що буде переїжджати центр соціальних служб. Тепер на Новобілярській 26 там 100 квадратів, і люди будуть знаходитися в більш найкращих умовах. Там є пандус, де можуть і інваліди попасти до них, і більш зручні такі умови. Це остання наша служба, і ми її вже переводимо вже 17 березня. Підписаний договір оренди за 1 гривню з фондом комунального майна, і вони можуть приступати до переїзду.
Розпочати прийом громадян у новому приміщенні соціальна служба планує з 1 квітня. До того часу кімнати мають облаштувати меблями та навести лад. Наразі необхідну допомогу фахівці надають ще за старою адресою.
32 технічні спеціальності для молоді та дорослого населення. Навчання на курсах та вибір професії пропонують в державному навчальному закладі Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. 17 березня в навчальний заклад в Одесу приїхала делегація з Південного. Керівниці Центру зайнятості та управління освіти пройшлися екскурсією. Вони подивилися майстерні, в яких проводиться навчання та умови проживання студентів.
Я здивована, що такі заклади є. Ну, по-перше, з самого порогу ти бачиш абсолютно охайне, чисте приміщення. Да? Ну, це теж налаштовує на якісь позитивні думки. Нас сьогодні провели екскурсію майже по всіх локаціях, які є. Тобто ми подивилися і підготовку кухарів, і підготовку хто там, зварювальники, електрики, сантехніки, будівельники, швачки, тобто багато робітничих спеціальностей, на які, на жаль, випускники шкіл на сьогодні не дуже звертають увагу. Всі налаштовані, що треба здобути вищу освіту, а у нас сьогодні в Україні є дуже великий брак робітничих спеціальностей, і люди, на жаль, не знають багатьох можливостей, які у них є. Тобто, що вони через службу зайнятості абсолютно безоплатно можуть пройти навчання і навіть пройти курс бухгалтера або підприємницької діяльності, відкрити свою власну справу.
Перукарська справа, манікюр, токарство, електрогазозварювання, кухарство, кондитерство, кравецтво, штукатурництво, 3D-моделювання, бухгалтерія, веб-дизайн та багато іншого. Такі спеціальності можна опанувати в закладі. Проживати студенти можуть у гуртожитку, що розташований впритул з навчальним корпусом. Є три кімнати, облаштовані за вимогами інклюзивності.
Ми сьогодні підлаштовуємося про навчання учасників бойових дій, які завершили свій бойовий шлях і мають бажання інтегрувати в життя, в соціальне життя і отримати нові професії, які будуть їм корисні в їх житті. Наші професії різного напрямку – це професії сфери послуг, це професії промислового напрямку, це професії і будівельного напрямку. Професії, ще раз наголошую, 32 – це дуже великий спектр професій, які сьогодні затребувані на ринку праці роботодавця. Ми співпрацюємо з роботодавцями дуже плідно, і вони розуміють, що наші здобувачі освіти будуть гідними працівниками, бо в них є час побачити, які вони вже можуть реалізувати свої навички і знання, які вони освоїли під час навчання.
Людина може не мати освіти або мати будь-яку кількість дипломів. Навчання та проживання є безплатним для осіб, які перебувають в статусі безробітного. Компенсуються витрати за проїзд на навчання.
Є професії, які можуть взагалі проходити дистанційно до виробничого навчання, ну, які пов'язані з теорією взагалі, тобто обліковець, наприклад. А є професії, які потребують присутності в обов'язковому випадку. То, наприклад, електрогазозварник, бо там треба робити руками, так, і потрібна присутність особи. І отримати при цьому не просто, знаєте, як папірець, який ти вчора якийсь випускник там сам навчився, навчив тебе і дав тобі папірець, а отримати свідоцтво державного зразку, тобто отримати професійну технічну освіту. Якщо особа при цьому не знає, що їй до вподоби, бо вона хоче бути і кухарем, і кондитером, і швачкою. В нас є система профорієнтації. Особа приходить до фахівця, є цілий відділ, який цим займаються, пройти тести, отримати відповіді на всі питання, які цікавлять стосовно професійного майбутнього.
В службі зайнятості зазначають, відчувається нестача працівників саме робітничих професій. Кадри потрібні, а бажаючих працювати поменшало.
Досить непросто скерувати на робітничі професії. Напевно, ще спрацьовують оці стереотипи, що якщо робітнича професія – це щось таке непрестижне і, напевно, воно низько оплачуване. Якщо порівняти оплату головного бухгалтера і електрогазозварника, то повірте, на сьогоднішній день електрогазозварник отримує достойну заробітну плату. Те ж саме стосується кухарів, те ж саме стосується швачок, тих людей, які працюють на виробництві. Все, що пов'язано з виробництвом, з промисловістю. А в нас регіон, у нас є багато підприємств, яким потрібно саме на виробництві, на погрузчики, на навантажувачі, на верстати, токарі, слюсарі. Це там, де затребувані робочі руки. І тенденція є до того, що підприємства готові взяти на роботу жінок, молодих жінок, які перенавчаються і отримують можливість працевлаштування.
Для ознайомлення зі спеціальностями, які є в державному навчальному закладі Центр професійної технічної освіти Державної служби зайнятості, в Палаці культури проведуть захід. 21 березня о 13 годині в паркетну залу запрошується молодь на презентацію професій.